Вітаю, друзі! Чи чули ви, що медіаторів називають людьми допомагаючої професії? А чи бувають ситуації, в яких медіаторам самим потрібна допомога? Звісно, бувають. Тоді як же вони з цим пораються? Медіатори звертаються до супервізії. Термін супервізія походить від латинських коренів і означає дивитися поверх. Отже, супервізія – це надання професійної допомоги спеціалісту, медіатору, зокрема, яка спрямована на роботу з професійними труднощами, аналіз, удосконалення організації його роботи в подальшому. Як правило, супервізію проводять досвідчені медіатори, які додатково навчені проводити супервізію. Тобто такі досвідчені медіатори називаються супервізорами. Супервізія може проводитися в індивідуальному порядку і в груповому. Кожен з тих форматів має свої переваги. Для когось більш підійде індивідуальний формат, він більш короткий, і тоді напряму з супервізором медіатор може з'ясувати якісь питання, які його турбують. Як правило, це більш короткі формати. Ще є формати групові. Групова супервізія, яка проводиться в конфіденційній обстановці, да, група при цьому має десь біля 10-12 осіб. Супервізант готує кейс для представлення групі і обов'язково готує питання, які його турбують, які би він хотів вирішити, залучаючи такий ресурс колег. Супервізор працює для супервізанта і дуже слідкує за тим, щоб в групі не лунало жодної критики, якихось оціночних суджень, бо група в цьому випадку виступає як ресурс, як люди, які так само є професійними медіаторами і можуть поділитися якимись своїми гіпотезами, своїми асоціаціями, якимись своїми варіантами, які у них народжуються щодо ситуації, які представляє супервізант. В результаті, як правило, супервізант отримує відповіді на свої запитання або якось переглядає їх, і в нього народжуються ідеї щодо виходу з ситуації, яка склалася. Отже, супервізії можна проводити по кейсу, які відкриті, та, якщо якісь тупікові ситуації сталися, або якісь сліпі завулки, ми говоримо. А також можна розбирати і практику, яка вже завершилася, да, якийсь кейс завершився, можливо, ви в нього не повернетесь, але дуже вам би хотілося не повторювати, можливо, якихось помилок, які ви вчинили в роботі, яка вже завершилась.